Ватикан та римські терми. Це друга частина нашої великої мандрівки Італії. В першій ми гуляли по Риму. Подивіться її обов'язково. А ця частина буде присвячена високодуховному та релаксно-тілесному. Відвідаємо Ватикан та почилимо в знаменитих римських термах. Повірте, вони варті вашої уваги. Нас ви вже знаєте. Привіт! Ми Оксана і Віталій, а це наші друзі Наталка та Світлана, які розділяють нашу пристрасть до самостійних мандрівок. Ця серія – продовження нашої великої мандрівки Італії та навіть трішечки Франції. Рим, Ватикан, Тоскана, Флоренція, Лігурія, Чинкветере, Портофіно, Генуя, Корсика та Сардинія. Мандрівка відбулася до Великої війни. І тут ми говоримо ще російською, тому пряма мова так і збережеться, а закадрова озвучка буде українською. А ви, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та дзвоники, підтримуйте україномовний YouTube. Сьогодні за планом обдивитися увесь Ватикан.
Резиденция Папы Римского, самого главного католика, наместника Бога на земле. Это столица Ватикана, главная точка.
Це найменша держава в світі, територія 44 гектари, населення 836 чоловік, середній дохід на громадянина 190 тисяч євро на рік. При цьому у Ватикані не існує податків. Ватикан – єдина у світі країна з виборною, неспадковою, абсолютною монархією. Ватикан не є членом Європейського Союзу, оскільки не є демократичною державою. Папа має необмежену владу. Католицька церква на чолі з Папою Римським налічує 1 мільярд послідовників. Почнемо з замку Святого Янголу, головної ватиканської фортеці, що була і в'язницею, і монетним двором, і папським палацем. За легендою, в 590 році під час епідемії чуми папа Григорій Великий побачив на верхівці фортеці архангела Михаїла, який опустив меч та заховав його, що означало кінець чуми. А заснував замок давньоримський імператор Адріан у 135 році нашої ери, як мавзолей, усипальницю для римських імператорів. Пізніше замок перетворився на фортецю, якою активно користувалися папи, досить часто переховуючись тут від навал варварів та різноманітних папських ворогів. Папи були не подарунками, і багато хто хотів їх вбити. Подивіться серіал «Борджа», багато чого одразу стає зрозуміло про несвяте життя святих римських пап, інтриги, зради, жага влади і увесь джентльменський набір тих часів. Розкішні папські апартаменти у замку межували з в'язницею, в якій, до речі, провів 6 років Джордано Бруно, про якого ми розповідали в першій частині.
Далі нас чекають музеї Ватикану. Так, саме чекають, за розкладом. Кількість бажаючих їх відвідати настільки велика, що квитки варто купувати заздалегідь на сайті Ватикану, і вони будуть у вас на певний час та дату. А якщо ви приїдете просто так, то у вас є дуже великі шанси не потрапити чи згаяти півдня в чергах. Ціна квитка 17 євро. Починаємо з Бельведеру та двору соснової шишки. Папи вели тут будівництво своїх палаців та відрили давньоримську гігантську шишку, відреставрували її та встановили як древній символ життя. А у 1990 році з'явився сучасний аналог символу життя – сфера в сфері при папі Павлі II. Десятки пап і кардиналів збирали сторіччями витвори мистецтва, запрошували найкращих митців, скульпторів, архітекторів. І все це тепер можна побачити в музеї Ватикану. Вік найповажнішої експозиції – 15 століть. Музеї Ватикану відкриті з 8:30 до 18:00, з понеділка по суботу. День безкоштовного входу – остання неділя місяця, але не радимо навіть потикатися сюди в цей день. Натовпи просто захмарні. У ватиканських музеях 7 кілометрів коридорів та переходів, що ведуть в 1400 залів, наповнених 60 тисячами експонатів. Папам служили всі найкращі митці своїх часів – Да Вінчі, Боттічеллі, Мікеланджело, Браманте, Джотто, Рафаель. Тому кожна кімната, церква та навіть коридор – це витвір мистецтва. Три великі і світлі кімнати апостольського палацу звуться станці Рафаеля, безсумнівного генія епохи Відродження. Станції мають окремі назви відповідно до тематики фресок. Станції були побудовані та розписані для папи Юлія II, що не хотів жити у апартаментах ненависних кривавих Борджа.
Віками папи контролювали величезні італійські території за принципом «розділяй та володарюй». Італійські королі намагалися зібрати всі італійські землі докупи, але посередині знаходилася папська область. Королі бісились, бризкали слиною, але зробити нічого не могли. Хто ж піде проти папи? Проте поступово папська влада слабшала. Всіх римських королів та імператорів скасував італійський диктатор Муссоліні, і папам прийшлось домовлятися. Так в 1929 році і утворився Ватикан. Муссоліні визнав Ватикан державою та виплатив шалені відступні. У відповідь Папа Римський нарешті визнав, що Італія існує, а Ватикан буде зберігати нейтралітет у політиці та війнах. Ватикан був зобов'язаний відкрити свої палаци та церкви для відвідувачів. Наприкінці 14 століття папа Сикст IV побудував Сикстинську капелу. Зовні нічим не примітна аскетична церква, однак всередині знаходяться справжні перлини епохи Відродження. А вже через 15 років все той же папа Юлій II доручає Мікеланджело Буонарроті відреставрувати вже існуючі картини та розписати стелю, що на той момент імітувала просто зоряне небо. Для молодого Мікеланджело це був справжній челендж, бо до цього він займався тільки скульптурою, а не розписом. Роботи у нього зайняли 4 роки. В процесі він ще винайшов літаюче рештування, щоб підніматися під стелю для розпису і при цьому не перешкоджати церковним службам внизу. Основа рештувань кріпилася до стін капели на крюках високо над головами священників. А ще у римському кліматі вологі фрески тут же вкривалися грибком. Тож Мікеланджело ще й винайшов більш стійкий склад для фресок. Геній, що тут скажеш? Мікеланджело вкрив кожний сантиметр стелі розписаними на три тематики зі сцен Старого Завіту: створення світу, створення Адама та Єви та тяготи людства, позбавлених раю. А символом каплиці та всього Ватикану стала фреска Мікеланджело «Створення Адама». Фрески вражають своєю глибиною та витонченістю. Проте папа скаржився, що стеля виглядає трошки бідненько через відсутність позолоти та ліпнини. Пізніше тут же Мікеланджело написав «Страшний суд» в алтарній частині церкви.
Сикстинська капела досі використовується для однієї з головних подій в Римській церкві – обрання нового папи. Тут проводять конклави – таємне голосування, на яке збираються усі головні кардинали та з зачиненими дверями проводять таємне голосування. Якщо з труби пічки Сикстинської капели йде білий дим, нового папу обрано, якщо чорний, то ні. Кардинали заходять на другий раунд перемовин між собою і не виходять з Сикстинської капели, поки нового папу не буде обрано. Бувало, що кардинали не виходили звідти тижнями. Зйомка тут заборонена, всіх туристів намагаються якнайшвидше вигнати з капели, бо банально утворяться затори. Але ви не поспішайте і взагалі не поспішайте виходити з території музеїв. По можливості візьміть екскурсію в сади Ватикану та випийте каву у місцевій кав'ярні. Вона тут причудова. А ви поки що підписуйтесь на наш канал та напишіть в коментарях, де ви пили найкращу каву в своєму житті. Ми прямуємо до головної споруди усього Риму – собору Святого Петра. Головна і найбільша споруда Ватикана, найбільший християнський собор у світі, серце Римо-католицької церкви. Вхід до собору Святого Петра безкоштовний, на відміну від музеїв, але треба вистояти досить велику, проте швидку чергу через металодетектори.
Если у вас стоит выбор сходить в музей Ватиканский или пойти в собор, однозначно вы выбирайте собор. И обязательно поднимайтесь на купол, оттуда умопомрачительные виды на Рим.
Очікувано, над створенням собору працювало кілька поколінь великих італійських майстрів – Браманта, Рафаель, Мікеланджело і Берніні. Перша церква на цьому місці з'явилася за часів правління першого християнського римського імператора Константина Великого у 320-х роках нашої ери. За 11 сторіч церква зовсім занепала і ось-ось могла завалитися. І тоді все той же папа Юлій II, він тут багато чого встиг наробити, Вирішив будувати нову, яка б вражала кожного, хто її побачить, та демонструвала б могутність Римської церкви. Роботи почав Браманте в 1506 році. Натхнений куполом Пантеону, він задумує ще більший купол. Він поки не знає, як його будувати, але будівництво починається. В 1546 році роботи очолює Мікеланджело. Він ще збільшує проект куполу. Загалом будівництво тривало майже 150 років. Архітектори мінялися один за одним, а з ними й бачення того, яким має стати собор. Паралельно з будівництвом собору необхідно було облаштувати перед ним площу, яка б вміщувала величезну кількість пастви, що стікається з усього світу. За це взявся Берніні. Так з'явився об'єднаний в єдиний цілий комплекс, що ми знаємо і зараз. Собор може прийняти 15 тисяч людей, а площа більше 60.
Всех желающих послушать мессу Папу не вмещает даже такой огромный собор, как собор Святого Петра. Поэтому мессы и зимой, и летом проводятся вот здесь, на площади. Под вот этим белым куполом папа ведет службу.
Всередині собор просто зносить. Тут 450 статуй, 500 колон і 50 вівтарів. В центрі базиліки під головним куполом знаходиться шедевр Берніні, величезний висотою 29 метрів циборій, балдахін, що спирається на 4 кручені колони. Під цим балдахіном зберігаються мощі святого апостола Петра. Служити звідси месу має право тільки Папа Римський. Вівтар розташований прямісінько над могилою апостола. До речі, близько 50 років тому місцеві археологи провели дослідження, розкопали цю могилу і дійсно там рештки чоловіка, якому приблизно 2000 років.
Позади меня статуя Святого Петра. У всех верующих католиков считается, что если потереть его по пальцам правой ноги и помолиться, то тебе будут прощены все твои грехи. Посмотрите за века, как верующие пытались вытереть свои грехи. 11 лет назад, когда мы здесь были в прошлый раз, это все было открыто. Можно было зайти, можно было тоже попросить списания всех своих грехов, посидеть на этих лавках, послушать орган. Сейчас все очень забито туристами, все закрыто, к сожалению, никуда нельзя подойти.
Витрати на будівництво собору були захмарними. Головним джерелом надходжень став продаж індульгенцій, документу про відпущення гріхів. Так от, індульгенцій було продано така кількість, що вся Європа просто прифігіла від такого бізнесу і почався супротив.
з якого згодом і виріс протестантський та реформаторський рух, що назавжди розділив релігійну Європу. В першій каплиці праворуч знаходиться шедевр Мікеланджело – мармурова п'єта, статуя Марії, що тримає розп'ятого Христа на руках. Мікеланджело створив її у 23 роки. Це єдина робота, яку майстер підписав. Після того, як зловмисник спробував розбити статую, її захистили куленепробивним склом. Висота собору 136 метрів. І це найвищий купол у світі. Сьогодні можна піднятися прямо на саму верхівку куполу. Спочатку підйом легкий, сходи низькі та широкі, але з кожним прольотом сходинки зменшуються, звужуються та крутішають. Проте панорама на Рим, яка відкривається з куполу, виправдовує усі митарства. Підйом на дах платний. Є два варіанти: піднятися на ліфті за 10 євро і потім ще подолати 320 сходинок, або заощадити 2 євро і качнути попу одразу на всіх 551 сходинці. Ви ніколи не замислювались, чому папу римського охороняють швейцарці, а не італійці? Тому що і Ватикан, і Швейцарія – це нейтральні країни. До речі, дизайн костюму для швейцарських охоронців теж придумав Мікеланджело. Тобто вона незмінна вже більше 500 років. Ватикан – найменша держава в світі та найбільша корпорація. Гроші тут заробляють не тільки на туристах. Ватикан є найбільшим власником землі та нерухомості в світі. Володіє акціями світових корпорацій. Кажуть, що активи Банку Ватикану складають 2 трильйони доларів. Історично статки Римської церкви приховувались. За розкриття цифри доходів папської скарбниці в середні віки винному світило відлучення від церкви. На сьогодні досить про високе, треба трохи розслабитися, особливо після 551 сходинки. Тому їдемо до кінця дня поніжитися в справжніх римських термах. QC Terme Roma. Кажуть, перші терми тут були збудовані ще 2000 років тому, а зараз тут сучасний стильний комплекс з джакузі, басейнами та саунами на фоні розкішного саду з білими трояндами. Ще наливають просека та пригощають справжніми італійськими смаколиками, сирами, оливками та прошута. Пригощання входить у вартість. Вечірній квиток, здається, 17:00, коштує 59 євро. Покупайтеся, розслабтесь в джакузі та трошки подрімайте в кабінетах для релаксу. Можливо, ціна здасться вам завеликою, але повірте, це вартує кожного євроценту.
Терми – це досвід, який треба обов'язково отримати в Італії. Це просто неперевершено. А нас далі чекають ще одні терми – терми де Сатурнія. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні серії. Їдемо до Тоскани. Мандруйте, бо це круто!